двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року почалася окупація Криму. На півострові прокотилася хвиля мітингів та акцій, як противників відокремлення Криму від України, так і прихильників Росії. двадцять третього лютого у Симферополі збираються кримські татари та проукраїнські громадяни. Їхня вимога – припинити всі спроби зібрати позачергове засідання кримських депутатів, які розглядають питання про вихід Криму зі складу країни. Водночас у Севастополі відбувається проросійський мітинг, на якому обирають так званого народного мера. Поворотними стають події двадцять шостого лютого під стінами кримського парламенту. У Симферополі керівництво В Р Криму збирає сесію для протягнення рішення щодо референдуму про статус Криму. Щоб зупинити сепаратистів, Меджліс кримськотатарського народу скликає мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Під кримським парламентом зібралося понад п'ять тисяч кримських татар та українців. Головна мета мітингувальників була блокувати роботу кримського парламенту, щоб депутати не змогли ухвалити рішення про вихід зі складу України. Їм опонувало кілька тисяч прибічників партії «Русское единство». Протистояння тривало кілька годин. Проукраїнським силам вдалося прорватися до будівлі парламенту та зірвати його роботу. Мітингувальникам пообіцяли, що не приймуть жодних рішень в обмін на те, щоб люди розійшлися.
Україна! Крим! Україна! Крим! Україна! Крим! Україна!